Росії дуже потрібні мирні переговори. Але країні, яка виграє війну, навіщо переговори? Очевидно, що Путін хоче якнайшвидше провести зустріч з американцями у Москві, щоб потім підписати з Україною якусь угоду. Причин, з яких російський диктатор так поспішає, небагато. Доброго дня! Я МаксСкайлер. Сьогодні на каналі Максимальний Формат у цьому відео торкнемося мирних переговорів та розберемо справжню мотивацію Кремля на них. На початку відео я сказав, що країна, яка виграє війну, не шукає мирних переговорів. Сюди слід додати, що вона в такому випадку не зацікавлена ні у яких компромісах. Але тут є один нюанс. Якщо переговори про капітуляцію, то агресор, звичайно, завжди готовий зустрічатися та домовлятися. Коли я кажу «виграє війну», я маю на увазі не лише військову компоненту, а економічну та політичну. І в жодному з вище переліченого Москва не виграє. Цілком зрозуміло, що Путін у війні з Україною має чіткі цілі. Ми знаємо про так звані цілі СВО. Серед них зміна влади після захоплення Києва, денацифікація, демілітаризація, повне захоплення Донбасу і так далі. Усе це можна об'єднати в одну головну – знищення української державності. А чи готовий він, Путін, від цих цілей відмовитись? Відповідь очевидна. А це означає, що весь свій потенціал Росія буде спрямовувати на досягнення мети війни, в тому числі й дипломатичний потенціал. Отже, переговори мають забезпечити Путіну можливість досягнення цілей війни. Давайте розберемо три причини, через які російський диктатор шукає миру саме зараз, якомога швидше. Остання може бути неочевидною для вас, але, як на мене, дуже реалістичною. Перша причина. Оскільки про фактичну капітуляцію не йдеться, то Кремль прагне змусити Україну підписати договір із максималістськими умовами, забаганками або хотілками Кремля. Відомі 28 пунктів якраз і є тим максимумом, якого вимагав Трамп від Зеленського через Дена Дріскола, міністра армії США. А план складали у Кремлі. Згідно з цими пунктами, Україна втрачала суверенітет у внутрішній та зовнішній політиці, обмежувала армію, втрачала території, обіцяла не відвоювати свої ж землі і так далі. А Росія отримувала амністію за все скоєне, поступово знімалися санкції, її повертали до G8, США починали співпрацю в економіці, армію, звісно, ніхто б не обмежував. Заради такої привабливої пропозиції диктатор буде готовий зупинити бойові дії по лінії зіткнення у Запорізькій та Херсонській областях. Щоправда, Донбас хоче увесь. ЗСУ добровільно зобов'язалися б вийти з займаних позицій, укріпрайонів, фортифікацій, що будувалися з початку 2014 року, і росіяни не мали можливості їх пробити.
Голова МЗС Росії Лавров натякає, що Трамп та Путін домовилися про це у Анкориджі, Аляска. Але, як виявилося, українська делегація на зустрічі у Женеві змогла суттєво змінити план на користь України. А американська делегація на це погодилася. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що досягнуто значного прогресу. А ось тут починається цікаве. Якщо США готові коригувати ці 28 пунктів, значить і Росія також готова. Інакше шанси на підписання договору наближаються до нуля. До того ж, дії Трампа не залишають ніяких сумнівів, що він просто на боці Путіна у переговорному процесі. Отже, причина номер 2 – це катастрофічний стан російської економіки через втрату ринків, санкції та витрати на оборону на рівні найгірших часів холодної війни, коли СРСР витрачав на неї, на оборонку, третину свого бюджету. На 2026 рік Російська Федерація заклала 217,2 мільярди доларів США на оборонку та силовий блок, що складає близько 38% при загальних витратах бюджету країни – 567,8 мільярдів доларів США. Дефіцит бюджету при цьому складає 48,9 мільярдів доларів США. Вражає, правда? Приблизно місяць тому Путін терміново направив свого представника Кирила Дмитрієва у США після оголошення Трампом рішення про накладення санкцій на Лукойл та Роснефть. З одного боку, диктатор заявляє, що санкції лише допомагають економіці Росії пристосовуватися і переналаштовуватися на азійський та ринок Південної Америки, а з іншого – істерика через санкції, спрямовані на енергетичні компанії. Саме Кирило Дмитрієв передав план пропозицію з 28 пунктів. Не забуваємо також про технологічну деградацію через довгострокові санкції, що знижує потенціал оборонної промисловості Російської Федерації у майбутньому. Отже, стан російської економіки катастрофічний, а війна не може вважатися виграшною за таких умов. Перемир'я за планом Путіна має врятувати Росію від економічної поразки. Сильна економіка – складова будь-якої війни. А отже, економічна поразка Росії забезпечить їй і військову поразку. Третя причина – невдачі на полі бою і неможливість досягти хоч якихось поставлених цілей військовим шляхом. Можливо, хтось забув, але ціль захопити Київ та скинути владу була поставлена ще у лютому 2022 року. Так само, як і ціль вийти на кордони Донецької та Луганської області. Додамо сюди ще демілітаризацію та денацифікацію. Жодного з вище переліченого не реалізовано за майже 4 роки. Втрачено при цьому біля мільйона особового складу, вбитими та пораненими. Отже, успішність чи неуспішність кампанії варто оцінювати реалізацію цілей та дедлайном, тобто запланованою дату досягнення.
Якщо ви ставите ціль проїхати 500 кілометрів до заходу сонця, при цьому авто не повинно вийти з ладу, бо завтра інший маршрут, то подолана відстань у 100 кілометрів, хоч і буде вважатися просуванням, але не забезпечує реалізацію цілі. Так само, як і фініш о третій ночі. Ніби відстань подолана, але конкуренти вже виїхали до наступного пункту призначення, а ви навіть ще не відпочили. Якщо ж подолати 500 кілометрів до заходу сонця, але при цьому вбити автівку, вивести з ладу, то гонка програна. У цій алегорії чи розгорнутій метафорі Путін проїхав 100 кілометрів, витратив майже увесь бак бензину, а захід сонця вже скоро. Він не встигає. Тому йому конче необхідний пітстоп. Але за умовами ралі він не передбачений. Мирний договір за планами російського диктатора має стати таким пітстопом, де він, Путін, зможе підзаправитися, поміняти резину, а також змінити умови самого ралі, щоб відстань була виключно для нього зменшена та час проміжного фінішу продовжено. Дедлайн. А для його конкурента Зеленського умови мають погіршитися. Ось Трамп і має забезпечити Путіну сприятливі умови. Отже, путінська Росія наближається до переговорів виснаженою економічно, з послабленою армією в частковій міжнародній ізоляції. Але при цьому в інформаційному полі Росія створює образ країни-переможниці. Вірогідно, паузи потребує більше Росія, ніж Україна. Будь-яка мирна угода не гарантує Україні довготривалого миру. Якщо договір буде підписаний таким чином, що обмежуватиме Київ, водночас посилюватиме Москву, то це лише збільшить розрив між спроможностями Росії вести наступальну війну та можливостями України оборонятися в майбутньому. І тоді питання повного знищення нашої держави та підкорення її Московії буде лише питанням часу. Тому задача нашої делегації вибити умови, які забезпечать нам надійні гарантії ненападу Росії. А це не ефемерні гарантії США на кшталт Будапештського меморандуму, а справжні гарантії з посиленням обороноздатності, максимальне накачування зброєю, плюс реальні гарантії, закріплені юридично з прописаною відповідальністю сторін. Хоча пріоритет, як показує практика, залишається посилення обороноздатності. Тому потрібні двосторонні або багатосторонні угоди з ключовими країнами – США, Німеччина, Франція, Велика Британія, що матимуть чіткі терміни постачання озброєнь, надання розвідданих, чіткі терміни військової допомоги у разі порушення Росією умов, тобто нападу. Ба більше, ці договори мають бути ратифіковані в парламентах відповідних країн.
Іншими словами, підписаний договір має бути кращим, ніж продовження війни та відмова від переговорів. Не просто кращим, а має гарантувати збереження суверенітету та убезпечувати від майбутніх нападів. При цьому визнавати окупацію юридично цей договір не повинен, бо інакше сенс підписання договору для України втрачається. Виграють лише Росія та Трамп. Саме Трамп, а не США. Жоден двосторонній договір або багатосторонній договір не може бути кращим, ніж п'ята стаття НАТО та участь у самому блоці. В реаліях сучасних міжнародних відносин зобов'язати країну ввести війська для війни проти іншої країни, тим більше ядерної держави, на допомогу Україні, наприклад, неможливо. Приклад Ізраїлю унікальний, але й там немає зобов'язання США вводити війська. Там лише військова, економічна, політична підтримка. Тому жодна країна не може нам по-справжньому гарантувати, що Москва не поновить бойові дії. І ніхто свою армію нам на допомогу не введе. Жодних ілюзій не має бути з цього приводу. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал Максимальний Формат, щоб не пропускати важливі відео. З вами був МаксСкайлер. До нових зустрічей!